Коротше, всім привіт. Рубрика зошитів. Такий. Музичний. Для музики. Дальше з ромашкою. Такий. Ще такий. І ще такий. Дальше дві з таким. І ще один з ромашкою. Дальше такі з одинакові. Такий. Такий. Такий і такий. Це доки всі зошити, типу, знаєте, які я буду писати. А ще покажу вам, які я собі перебрала. Такий. Hello Kitty, така Hello Kitty. І така Hello Kitty. Ще ромашка. А що тут робить ще ромашка? Взагалі-то ромашка у мене має бути по одній. А то не ромашка. А ромашка. Ні, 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 там не було ромашка. Коротше. Ромашка. Ще вам все заново покажу. Така Hello Kitty. Така Hello Kitty. Така з квіточкою. Така. Ну, типа така квіточка. Такий зошит. Я їх просто тупо накупляла з квіточками. Такий. Такий. Це мені самі ся люблять. Це, що я тепер показала, голубий такий мені ся полюбив і такий. Це мої самі любимі зошити тупо. Ну, коротше, така рубрика. Всім па-па!